Так, що, пес, охраняв? Колеса підстикав, признавайся. Да? Молодець. Молодець. Так, коротше, що, так як кажу, дощі були, то тато каже, давай накриємо брезентиком раз. І сухенький. Тепер треба його скинути якось. Так, щоб вода не збиралась посередині, взяв такого колка, запихнув. І, в принципі, нормик. Потім роботу зробимо, назад накриємо. Ну що, сухенький, бачите. Так. Втикаємо масу. Ще треба цього колка зняти. Опа. Так, запригуємо на дракона. Бачите, новий. Ще муха не сиділа. Так, нейтраль. Щеплення вижимаємо. От винта. Так, що тут вже напрацювання 1,5 мотогодини. Це поки, знаєте, туди-сюди переїзди були. Та ще й з татом тоді проїхали, прокаталися один раз. Ну що, травочка, пробуємо. З півтичка, хай трошки попрацює, дамо ручного газу чуть. Зараз 2 хвилинки попрацює, поїдемо. Чіплять фрезу. Так, трохи зліз пройду, подивлюся. Так, зараз вам покажу, як гідравліка, навіска працює. Все рычаг, коротше, вниз, вгору. Коротше, їдемо, пробуємо.
Коротше, так, прийшов старичок сюди в бардачок, тут все є, всі пальці, всі ключі. Що? І чіпляємо фрезу. Ну, такі звичайні пальці. Дорога заросла за весну, що не можна проїхати. Давно не їздив сюдою. Треба брати вирізати, мабуть. Або їхати довшим шляхом.
Так, фреза на місці хоч? А, не згубив. Так, це наша пшеничка. Коротше, поки виїхав, бачите, то дощ пустився. Він такий добрячий сипле. Ну нічого, зараз поїдемо швиденько, там тих 3 метри зробимо, три проходи, я думаю. Так, приїхав під город, буду задом туди заїжджати, мабуть. Бо там нема де розвернутися, коротше. Таке трохи колії є, але нічого. Треба їхати. Так, друзі, приїхав на город. Бос, привіт усім. Ну нічого, вже раз приїхав, коротше. І почався дощ, ну я як їхав, то я вам показував, що дощ. Дивіться, поки сюди приїхав, ну, один раз пройшов з краю. Дивіться, які колії поробив. Ну нічого, зараз ми це діло якось будемо вировнювати. Пару разів пройдемо, пройдемо. Трактор грузно страшне, повний привід. Це капець. Що, ти хочеш проїхати? Хочеш попробувати? Ну давай, будемо пробувати. <coughs> Дивіться, що. Пластилін. Тут капуста, зараз понад капустою проїдемо. Коротше, батя работає.
Дивіться, колеса прогрузають, страшне, як тато каже. Що треба там тяжко розібратися з тими рычагами. Якщо на старому там один на вал відбора, один на гідравліку, один на передок, то тут декілька, то ще треба вчитися поки. Нічого, то все з досвідом, я думаю. Дощ пече, звісно, треба брати. Так, на 1000 обертів будемо. Так, пішла жара. Бачите, примусово як працює. На асфальті був, поставив, то аж колеса підняло. Так, крутиться. Копає. Понижену включи. Є, черепашка. Газу! О! Пошла жара. Нормально, нормально. Трохи грязюку помісимо, звісно, ну нічого. Можливо, ще підсохне трошки, може, тоді ще попробуємо щось. Капустину треба посадити. Не посаджена. Але капуста добре приймається в таку погоду. Це бачите, в одному місці тут десь такий вимок трошки, води зібралося і тут трактор просідає. Далі вже трошки, трошки легше йде. Бачите, старенька фреза, але пече, дай Боже.
Дивіться, заїжджав, які ями нарив. Щоб знав, то не їхав би, мабуть. Ну вже раз приїхав, то вже треба його це все заробити. А то хоче з ями тої виїхати наверх, а воно не пускає. Ось там такий фонар стоїть, то дуже гарно світить. Тобто вночі можна працювати. Ну, бачите, новий, новий, але вже пустили в роботу. Ну, на то він і трактор, щоб робив роботу. В принципі, тут нічого тяжкого, такого земелька мокра, то воно легенько його перебиває. Це ж не трава там, що десятирічна, що він стогне, а так нормально легенько йде. Ну що, декілька слів підписникам.
Ой, трактор хороший, тільки не таку пору ним робить.
Коротше, трактор бомба, тато каже, але тільки не для такої погоди. Коротше, знаєш, скільки опадів випало? 137 мм за місяць. За останній тиждень десь біля 70. Коротше, тут ще трохи в кінці капусти теж засадили. Тут все буде капуста. Тут така у нас гарна земля, чорнозем. Поки вручну тут садили, бо куди його влізеш цим трактором із сажалкою. То може в полі на вихідних ніби там 3 дні тепла має бути. То я думаю, воно повинно підсохнути. А там теж чорнозем у нас. Так, сподіваюсь, не загрузно, щоб не довелося йти по іншого трактора. Щоб... А тато на досвіді, бачите. Я то там десь може щось неправильно роблю. А татко все це відчуває діло. Головне не зупинятись.
Пече, як град, капусту. Стариком уже б тут, наверно, загруз би. Ну ти профік!
Це назад дивися, не вперед, випадки
А така, треба назад дивитися, а не вперед. І тоді будеш бачити, куди їхати. Давай, ще один проход остався. Вже й дощ перестав майже. Вага трактора десь тонна 600. О, це по-нашому. Вперед трошки, щоб стежку не здіскував. Вперед трошки. Опускай. Бачиш, тут трошки навпаки рычаг. Якщо назад, то він опускає. Якщо вперед, то піднімає. А на нашому старому навпаки зовсім. Типу вниз на опускання, вгору на підйом. Що поки приловчишся, то теж воно. Да, конечно. Не очікували ми такого. Зараз ви мені там понаписуєте поганих коментів, я знаю. Ну, народ, що є, то є. Показую всю правду. Підсохне, я думаю, грабельки візьму, чуть-чуть загорну, да і все. Зараз приїдемо, зразу візьму зі скважини шланга, просто це болото все зіб'ю. Бо воно як засохне там на ньому.
Ну, ями тут по коліна, щоб ви розуміли. О, просто пливе все. Вон за колесом. Але нова резина, бачите, і досить непогано виходить. То посходила, ото посередині, то минулорічна гречка, то, що ми посіяли на сидерат. А вона десь зацвіла і посіялась. Що там, температура скільки? 70.
Було 80 кинуло.
Ага.
85 було кинуло.
Термостат відкрився.
Термостат 85 кинуло.
1500 обертів. Отакі, друзі, це реалії життя в селі. Хочете щось мати, треба працювати. Як тато каже, гроші повинні робити гроші. Так? Так ми тому інвестували в тракторець. Взагалі це трактор не наш. Бо багато питали, на що ви його купили, туди-сюди. Розказую. Тата є брат, ну, мій дядько. Він давно собі хотів тракторця, то фінанси трошки бракувало, то одне, то друге. А це дзвонить, <laughs> каже, хочу тракторця. Чи можу щось знайти? Я, коротше, почав шукати йому туди-сюди. Різні варіанти були. Всякі шифенги, донфенги розглядали, але хотілося щось із свіжого. Тому зупинились на цьому. В принципі, ну, по характеристиках він, я думаю, нічим не поступається Донфенгу. Двигун КМ 385, в принципі, все те саме. Широка резина тут, грузи, передні колеса великі, здається, 7,5 на 16 чи 6,5, я не пам'ятаю вже. Спереді грузи теж додаткові вантажі. Бачите, який тут чорнозем. Примусова гідравліка, навіска дуже потужна. Прям дуже потужна.
Тому, коротше, зупинились на такому виборі для нього.
Один раз. Один раз габарити, два рази, другий раз задній світ.
Угу.
Середній, бач, включив, ще раз, і задній.
Ну що, як трактор? Справився з роботою? Да, якби, звісно, погода інша, то була б зовсім друга картинка. То це, друзі, трактор не наш, я вам сказав, це ми з татом, можна сказати, купили для мого дядька, для його брата.
Нема.
Да, лайк, лайк.
Чуть поработаємо, масла поміняємо, все.
Да, трошки обкаточку, тебе ж аж вухо грязне.
Да. Ну, десь грязь. Щеплення треба чуть-чуть підрегулювати. Коробку важкувато, щось другу важко включив.
Ну, нове ще.
Да.
Нове ще, поки там ти.
Треба буде подивитися, може куліса сама, може в яблуку трошки, може, ну не знаю, ми ще не лазили. Я в своєму то яблука повиймав, понижений, повишений, і коробка передач, ну, і помремостив, включається, то сама.
Да, включається легенько, дуже легенько.
Глушить. Може і тут таке саме. Да.
Короче, протектор позаліпав, ну нічого, зараз приїдемо, треба трошки його обмити, мабуть, буде, да?
І не скидай. Я не знаю, заганяй його, навірно.
Не скидать.
О, я навіть не знаю, куди його.
В принципі, оптика тут досить непогана. Таке тато там щось заглядає, придивляється, видивляється. Так що, друзяки, пишіть, коментуйте, як вам цей трактор.
Ні, мотор хороший.
В принципі, ми, що можна сказати, перший раз в роботі. Досить непогано, показав себе з хорошої сторони. Так що, отаке вам відео сьогодні познімали. Всім дякуємо за перегляд, коментуйте обов'язково, підписуйтесь на канал. Всім пока!
Так.
А, друзі, забули сказати, фреза
Метр 25.
метр 25. Тоді ми брали неї з тим старим тракторцем, то
Да. Тут протектор ширший. Треба брати метр 40 сюди фрезу.
ну, метр 40 він буде тягнути без питань.
Да, нормально, хватає. Метр 40 треба. Все.